Всіх вітаю, всім доброго, спокійного дня, гарного. Піду своїх курчаток провідаю, дам їм зерна трішечки. Сонечко в нас сьогодні після дощу. Гібіскус гарно квітує. Пшенички їм дам. Хай поїдять. Курочки. Ціпа, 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 ціпа. Ціпа, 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 ціпа. Їжте йдіть. Боже, які вони всі облізлі. Оця вже трошки обросла. Петя, їж. <laughs> Такі страшні. А ти чого там стоїш? Іди їж. Так, їжте, їжте. Боже, яке лисе. Піду подивлюся, що ви там сьогодні над чим порадували. Ну, чим ви тут порадували сьогодні? Два. А тут три. Це вже п'ять. Тут нічого. Тут одне. Шість. Тут нічого. І там от одне. Сім. Ну, сьогодні нічого, сім яєчок. Все добре. Дякую, курочки. Ну, зараз обід, до вечора ще, може, знесуть зо два яйця. Коли чотири, коли п'ять, коли сім, а коли й дев'ять. Ну, вони пір'яться, то вони не сильно дуже добре несуться, не кожен день. Ще піду до Джека. Джек, хочеш гуляти? Джек.
Ну, виходь. Біжи, біжи в садочок. Яблучко хоч туди не можна. Не можна. Яблучко хочеш? Бери. Іди в садочок. Сідай. Сідай, їж. Їж. Їж яблучко. Сядь. Молодець, їж. Давай, Джек. Їж яблучко. Ну, не ціле, розкушуй. Ой, смачно. Їж, їж, давай. Ах, смачно. Все, давай з'їдай. Більше не дам. Попий водички. Де водичка? Іди сюди. Джек, пий водичку. Водичку пий. Ідемо погуляємо. Біжи по кругу. Бігом, бігом, бігом по кругу. Бігом. Шукай, шукай. Ще сьогодні одну цибульку вибрали. Оця, що під зиму садили. Бачите, яка велика, здорова. І ще одна грядка лишиться тої, що весною. Іди до мене, давай почешу вушко. Давай, хороший хлопчик. Біжи. Гуляй, гуляй. А тут малинка. Малинка яка. Яка солодка.
І ось тут треба позбирати. Ідемо. Біжи. Тут ще виноград трошечки є. Ідемо в вольєр вже, заходь. Іди, вушко почешу. Іди до мене. Давай. Так, вольєр. Бігом. Джек, заходь в вольєр. Не ви... У мисочку, у мисочку. Все. Їж все. Я вам бажаю всім здоров'я, вам, вашим родинам, вашим дітям, вашим онукам. Хай все у вас буде добре. Хай скоріше прийде мир на нашу землю. Будьте всі здорові. Спокійного, гарного дня вам і всім нам.